Ціна доступна кожному. Лише 540 гривень за квадратний метр такої георешітки. Тобто це у нас виходить дві решітки іде ось так, і ось так іде 6 штук. Тобто ось такий квадратик такий чик, чик, чик. Оце 6 штук, це майже квадратний метр. Там 0,90, 0,97 квадратного метра. Ось 540 гривень коштує. Для чого вона береться? Вона засипається щебнем, вона витримує нагрузку, сам оцей пластик витримує нагрузку до 1000 тонн. Тобто ви представляєте, коли вона буде засипана щебнем, вона витримує таку нагрузку. Це мільйон кілограмів. Тобто фура спокійно їде, трактор спокійно їде, будь-яка спецтехніка спокійно їде. Для чого вона береться? Чого не, ви скажете, ви не бетоном залять чи бруківкою? Коли ви заллєте бетоном чи ви бруківку стелите, вам потрібно десь відводити стічні води. Якщо там площа невелика, в принципі, воно собі там стекло десь туди в земельку і ушло. Но якщо це площа там 1000 квадратів, 5-10 тисяч квадратних метрів, то есть по-любому треба робити якісь лівньовки, тому що якщо воно буде десь в одне місце стікати, там буде реальна настояща річка якась або навіть й море. Тобто по-любому треба робити вам відвод сточних вод. А тут водичка просто, дощ пішов, вона просто туди тако просочилася в земельку і все, і собі ушла собі. Тобто ви не тратите кошти, по-перше, на обслуговування ось цих стічних труб, да, цих лівньовок, цього всього, затрати на їх монтаж. А георешітка стелиться дуже елементарно, легко, просто.